Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, скоро, не за горами, вже будуть новорічні праздники. Але час від часу виходжу на пасіку, у нас, бачите, холодно, якось так, що вроді би і сніг йде, але однако ж якось так і одлига, і все разом. Але час від часу виходжу на пасіку, контролюю, перевіряю, де слухаю. От так сьогодні вийшов на пасіку, у мене є там одна сім'я, зробив їм таку медову ляпушку. Е, одна сім'я ще щось з осені є, вона у мене там була, е, вона непогана сім'я, але щось в них меду було з осені мало. Я їх так контролювала, це думаю, знаєте, вроді би там ще мед є, але для безпеки своєї я вирішив поставити цю, е, цей мед, тому що, знаєте, е, дуже багато дивлюся про канді, про це все, знаєте, що купляють канді люди, не знаю, мені вважається, на мою думку, саме найкращий мед своєї пасіки, так як канді, я не знаю, хто плюси, мінуси, я не знаю. Ну, так як є мед, то ми ставимо, розігрів його трошки, зробив його такої, більш таке, як, як тісто, бачите, зробив м'ягеньке. І поставлю, якщо їм буде, буде потребність, то вони собі будуть брати, якщо не буде потребності, то воно буде лежати, але як воно буде лежати, то воно буде, воно буде не помішає. Тому підемо, друзі, зараз одну сімейку поставимо, якраз разом поспілкуємося, так як, несмотря на що, ми, ми працюємо, все время постійно, що то, то, те, то те, підемо до те сімейки. Це в мене там на восьмирамочнику. От там вроді більш-менш сім'ї в мене забезпечені кормами, а одна сімейка, вибачаюся, торкаю стілажа. О, а одна сімейка в мене є, яка, так, зараз відкрию, що, а тут кури заходять. А одна сімейка є, щось я ще з осені за нею, щось я ще з осені за нею наблюдав, і в неї було мало меду. Тому я зараз легенько відкрию, друзі, і легенько я так трошки опущу, щоб вам було видно. Хочу легенько поставити їм меду. Може, їм і не треба, може їм і хватить, але, казав один чоловік, для успокоєння душі я хочу поставити, як його так покласти, щоб воно більш-менш на сухому було. О, так. Зараз ми глянемо, що ця сімейка. О, бачите, друзі, у них був пакетик. Сімейка непогано займає. Раз, два, три, чотири. Дивіться, гляньте, друзі, коли до пакетика присосались, гляньте, непогано. О, це я добре, що я прийшов. Зараз я їм, друзі, зараз я гляну, чи вам видно.
Ось от ближче під'їду. О, нахилю, отака в мене сімейка. Сімейка непогана. О, тако роблю я, друзі, бачите, як я роблю? Чуть надриваю і їм пускаю чуть таку метку і кладу тако назад. У них їсти ще є, а цей покину пакетик. О, казали до мене, забери пакетик, клійонку, бо буде мокре, друзі. Все сухенько за що того, що, друзі, в мене багато лежить утеплення. За що того, що в мене лежить утеплення, немало. І бачите, і волотняне, і такого, і з цього, о, то воно е, не збирається сухенько в вуликах. Ну, може, будемо далі будемо бачити, друзі. Так що давайте ми глянемо. Ще я хочу подивитися, знаєте що, друзі, в мене тут того е, маточка мого калібру. Я хочу глянути, друзі. Це я виводив цю маточку. Я хочу подивитися, друзі, як вони тут. А ну гляну. Вам, вам чуть я вам опушу, щоб вам було краще видно, як вони тут сидять. О, а вони сидять шикарно. Гляньте, друзі, як вони сидять. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я їх трошки скоротив, підклав войлочок. Отак вони в мене сидять. Дивіться, друзі, клійонка сухісенька. О, так як цей рік в мене експеримент, за що того, що, бачите, я кладу такий войлочок, утеплення. О, так. Тут в мене нормально. Так, давайте подивимося, бо я вже всі токи перевірив, друзі, а цей точок я не перевіряв. Тому ми зараз його легенько перебіжимо і тако легенько з вами перевіримо. Бачите, тут утеплення більше, ніж треба. О. Так що, я думаю, клейонка вона не буде мокріти за що того, друзі, що... О, дивіться, як сидить, яка красавиця. О, видно вам? Видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, не знаю, друзі. От іменно цей точок, оцих вісім тут цих, бачите, яке в мене утеплення. О, тако подивився, де, де, де в мене є сім'я така більш з осені помню, я ставлю їм цей. Давайте ну глянемо, друзі, лежачок. Що тут? Це в мене лежак. О, це на два, на, ну, п'ятдесят з гаком рамок. Це він стоїть, це чисто для того, друзі, щоб я тут його утеплив, це материнка, будуща материнка. Я подивлюсь, ну я вроді би їх забезпечив, але час від часу стараюся, друзі, переглядати. Ближче, щоб вам було видно. Час від часу я стараюся сім'ї переглядати, друзі, щоб бачити, що там робиться. Бачите, як я утеплив їх тут. І клійоночка ще зверху. О, дивіться, як вони сидять. Бачите?
О, стоять з краю, кормів не хватає, все в них хорошо. О, бачите, як сімейка сидить. О, влаги я не бачу, закриваю. О, влаги я не бачу, тому що утеплення в мене. Хорошо, я так цей рік утепляю, бо так і так собі утепляю, навіть якась сирість, влажність, то воно собі буде тримати свою стандартну температуру, друзі. О, тому я так утепляю. Отакі у нас сімейки, друзі. О, підемо. Давайте ще я хочу глянути. Так, тут о, що це? Ага, тут оцього теж, це теж е, е, маточка я виводив сам. Ну, вона була слабенька, звісно, сімейка, вона навіть так, так, щоб так, такої сили набрати, то вона не набрала, але вона мала. Корпус сто сорок п'ять один. О, а дивіться, коли сидять. Зараз я гляну, тут видно. Так, вони сидять, друзі, вони сидять низенько, дивіться, хорошо, раз, раз, два, три, п'ять, шість рамок. І нема там тієї влаги, казав, що влага. Якщо, друзі, зверху є утеплення, повірте, під клійонкою ніколи в світі не буде влаги. Ніколи. Але зато, якщо слабенька сімейка, оце яка мені дуже, ото іменно восьмирамочники мені дуже зайшли. А отакі справи, друзі. Так що, так, друзі, хочу вам показати, я, е, якщо вийде в мене, хотів, хочу, друзі, вам показати ще, що я витворяю. А я вирішив, друзі, зробити таке е, дуже погано, знаєте, якщо немає, наприклад, якщо немає е, матки виводити, немає, місто я роблю ще один точок. Тут я вам зараз показую, що це моя тут пасіка, а я роблю ще один точок. Подивіться, друзі. Це я сюди переношу, так як вже в мене є нові вулики. Сюди я переношу вже десятирамочники, зробив стілажа. Тут то я, друзі, що роблю? Дивіться, друзі, я поробив, зараз я чуть опушу, бо ця біда хитається. Тут я зробив, друзі, таку, бачите, таку. І не хочу я і на дві рамки, для вуликів в мене, повірте, більше, ніж достатньо вуликів є. Тому не хочу я робити дуже маленькими їх. Тому, друзі, я їх поробив отакі на вісім рамок. В крайньому случаї, друзі, якщо буде яка то, е, якщо, друзі, от якщо буде сімейка, от зараз я трошки може підніму. Отак. Якщо, друзі, буде сімейка розвиватися, набирати силу, одна, друга, третя сімейка. Утеплиться, зробиться клейоночка, зробиться так фанерка. Отак я поробив фанерку, плотно все пов'язав кругом. Подивіться, друзі. То цього, якщо в крайньому случаї, Якщо в крайньому случаї сімейка тут набере сили, то тут будуть матками. Тут будуть, в мене це буде десь, виходить, п'ятнадцять чи шістнадцять маткоміст, таких вуликів в мене є багато розділених. І якщо сімейка набере сили, десь матка забереться зимою, і сімейка така, бо, наприклад, вже в нуклеусах це треба сипати, це, а тут нема проблем. От взяв, ага, сімейка, тут матка є, тут в двох місцях, а тут в двох секціях, наприклад, матки немає. Взяв перегородки, вийняв, сімейку об'єднав, і на зиму пішла шість, сім, вісім рамок, а вуликів хватає, шість-сім рамок, е, взяв льотки, позакривав, оставив один льоток, е, чи сунув одну, переставив сюди, чи, ну, варіантів дуже багато. Получається, типу, такий нуклеус, такий з лежака нуклеус я зробив, так як не хотів я, це, думаю, ці, ну, знаєте, друзі, я трошки наверну на себе. Знаєте, друзі, зробити, зробити отводок на трьохсоту рамку, це набагато легше і багато проще, чим, наприклад, зробити в нуклеусі. Чим проще? І от сімейки наберуть сили, їх все одно треба буде навесні, і, так як в травні місяці, для того, щоб сім'ї трошки ослабити, самі понімаємо. Треба, то взяв рамочку з бджолою з розплодом, маточки заклав, у мене є дві сім'ї, які будуть вирощувати матки. Матки підійдуть до, до краю, все буде готове. Е, взяв, скажу, з вулика рамочку з розплодом і бджолою, поставив сюди, поставив, поставив, поставив. Е, маточнички на підході, тик-тик-тик-тик, пройшло два-три дні, маточки порозкидав, все. І я кажу, дуже, дуже удобно. Е, дав нуклеуси, звісно, їх там більше. Ну, мені для моєї пасіки, друзі, наприклад, багато не потрібно. От я собі так зроблю, і мені буде цього достатньо. Я собі буду. І зато осінню прийшла, ага, е, ти матки попідселяв, а, наприклад, чи осталися матки, і в мене є, нема такої нужди е, більше в матках. Взяв, якщо е, там п'ять-шість рамок змот, хай собі самі виживають. Якщо не змот, будуть слабші, обідани, вони кращу матку виберуть, остальну вони уберуть. Оце таке, все время, друзі, е, друзі, від маток, від маток я ні за що не відкажуся, бо виводити, бо це таке, це мені сподобалося, є завжди свої запасні маточки, то для цього я, друзі, роблю такий собі точок, і щоб чисто для того, щоб були матки, щоб ціле літо вони собі сиділи, працювали, в случае чого, бо це так, одна сімейка там, одна матка там, одна матка там буде відбиратися. Ну, я так само, друзі, візьму, зроблю, заберу, от в мене в лежакові будуть вже матки цей рік старі, наприклад, їх вже буде по це по третьому році буде. Вже їм, друзі, буде по третьому році, наприклад, да? Вже їм буде по третьому. Значить, ну все одно, я, якщо буду закладати матки до них туди, щось воно криво стоїть, тут таке, ну нічого, якось воно буде. О.
Якщо я буду закладати матки, то я стару матку не буду вбивати, а на ню зроблю отводок от туди. Поки ці матки закладуться, поки ці, бо і все одно їх будуть міняти цього року, це сто відсотків, що їх будуть міняти. Це тут не обсуждається. Третій, четвертий, третій рік матка в мене в лежаках треба буде міняти. То, друзі, для того, щоб, може трошки підняти, для того, друзі, щоб не вбирати зразу матку, а переставитися з рамочкою туди, в той оцей. І там буде червити, суші хватає, рамок хватає, поставиться дві рамочки медово-сушні і заставних утеплиться. І поки матки будуть на виході, та матка буде червити. Тоді там матка забереться, підставиться молода матка, вже там останеться молода матка, так як планується дві-три дві закладки, в один лежак, і в другий лежак, <clears throat> і в третій. Буде десь дві-три закладки. Хочу показати вам, друзі, як е, працюю. Не, не думайте, друзі, що сижу. Працюю, зараз я вам покажу вулики, бо дуже задавали мені запитання насчет цих вуликів. Зараз я вам буду показувати. О, о, накрив я цей, друзі, вулик топографічною бляхою. З-під низу я покрив фольгою. О, корпуса сто сорок п'ять знаружи я оббив бляхою, з середини оббив фольгою. Дивіться, яка красота. Все. Е, в цьому десятирамочнику знизу, так як там не було заставної, я взяв отакий в мене є пластик. І будемо розігрувати вулика, друзі, то я такий пластик, такий кусок надам з новим вуликом, щоб людина могла собі зробити зразу під низ, під заставну. Я надам такий кусок, в мене є такий пластика багато, я такий кусок надам. Я собі сам зробив. О, о, о. Тому зробив так само в цьому десятирамочнику, друзі, я зробив, бачите як? Теж покрив алюмінькою. О. Тому в мене, друзі, всі ці рамки плюс сто сорок, і в цьому я зробив е, цим е, ліпістковим сверлом в пластику просверлив дюрку, зробив верхній льоток, так як я любитель, і так само всередини зробив фольгою. Я спрацюю, я цією фольгою вже працюю, в мене декілька вуликів є, якими я працюю, друзі. Працюю, не гризе бджола. Оце дійсно, да, воно дороге, друзі, да, воно. О, і так само я на дні, ну тут в мене ще було кусочок фанери, друзі, то я зробив, сюди поставив теж фанерку. Бачите, як я зробив? О, отак. Не сидимо, друзі, зря. Працюємо, друзі, працюємо. Отака я хотіла показати, що я зробив. Ну, тільки покрасити треба, ну, друзі. І не, нема, не купив я е, цих при, за, цих заградителів прильотних. Ну, ще не був я ніде так на ринку, щоб купити. Ну, так що в мене цей вулик тільки покрасити.
О, обидва вулика в мене вже. Ці вулики в мене обидва готові. Отакі справи, друзі. Так що поставлю їх. Е, обов'язково я їх, друзі, поставлю там. Чик-чик-чик. Обов'язково я їх там поставлю на новій пасіці. Там ви бачили стілаж, це буде нові вулики, вони підуть туди, там якраз один вже стоїть, а восьмирамочник я хочу сюди оставити. Тут в мене місце є під восьмирамочничок. Я... Е, ось є цей вулик, що це Ілін мені висилав торік, ось він, я вам покажу. О, що зараз я вам покажу. Торік я робив отводочок. Зараз я нахилю. Давайте наїдемо. О, я мать, як хочете, я відкрию, покажу сімейку. Я нічого, друзі, на що того, що пінопласт, я, друзі, нічого не стелив. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От сидить моя сімейка. Бачите? Не треба нічого. Клійоночка обов'язково. Тут пінопласт зроблений фольгою. Все, я навіть не кладу ніяких утеплень. О. Тут стояв у мене, тут стояв у мене десятирамочник, я його забрав туди, бо там поставлю десятирамочники туди, а восьмирамочники тут будуть стояти на цьому стілажові. От це з цим підніманням, опусканням без кінця. Такі, друзі, такі, друзі, у нас плани. Працюємо без кінця на пасіці, працюємо. Без кінця, я ж кажу, сімейки, знаєте, перебіг я по пасіці, взагалі по всій пасіці перебіг повністю, де сімейки потребували. Вроді би мед є, ну хто його знає, десь холод, що воно під клійоночкою, мед, температура, він не повинен там задубіти. Буде все нормально, тому я де треба було перебіг. О, тому я ніколи цих кандів не ставлю, все время в мене. Ви ж бачите, я з осені поставив пакетика, вони виїли, <laughs> я його пересуну, на те місце покладу, хай собі виїдають. Там ще, видно, кормів є, але пакетика вони мають, вони собі гніздо заносять, їм дуже добре. Для успокоєння своєї душі. Там непогані такі сімейки, такі, знаєте. О, то такі справи. Так що, друзі, і працюємо, я ж кажу, вулики закончив, той вулик стоїть навіть не розпечатаний, ну трошки потепліше. Хочу вам показати, знаєте що, друзі? І все время щось думаю, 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 це рішив, зараз я вам покажу, друзі, що я в хатині придумав. Зараз підемо. Ви зараз скажете, що Володька витворяє, що попало. Да? Я люблю це діло, люблю цим займатися. Зараз я вам відкрию свої хатині, тут в мене так заходимо. Це тут в мене хатинка. Так. Зараз я, друзі, опущу, я вам все розкажу, друзі. Так, ближче. Так, друзі. Так, видно буде чи не видно. Це моя хатинка, всі друзі знають.
А то, ага, зараз секунду, друзі, я, я включу світло. Ще розетка. О, так, друзі. Хочу вам об'яснити, що я тут придумав. А ви скажете, правильно, неправильно. Зварив я, взяв рамку. Друзі, я зварив таку підставку. Для того, коли я буду працювати, от переносити личинки, щоб рамки не тримати, я собі зробив отаке вещь. Раз поставив. Мені удобно. Понимаєте? Мені, зараз загляну, чи паршиво, що сам, звісно. О. І мені буде удобно, друзі, і шпателем брати, і все. Плюс світ я можу подвинути так, як мені. Ага, там, і це все таке. Світ подвинути можу так, як мені треба. Я можу світ подвинути, я собі можу на світі працювати. Ну, для того, друзі, так як, так як мої друзі казали, що таке мої года, то я, друзі, зробила таке приспособлення. Раз, дивіться, в мене є лупа, світильника я взяв таку вещь, набираю, я навожу собі на личинку, бачите, як я зробив? На, прикрутив, і воно вещь, бачите, як крутиться. І лупа. Я собі навожу на личинку, і вона увеличується в багато раз. Кладеться. Раз собі взяв, ага, от дивіться, наскільки більше воно видно, ячейка от в три чи в три рази крупніша. Кладеться рейочка, шпателем легенько береться пчолка. Удобно, удобно. Світ ставиться тільки не так, а світ оберну так, щоб світ був ззаді. Ну, це все по ходу діла. Накриваю, щоб не засмічувалось. І дивіться, як удобно. Я собі наїхав, я бачу ячейки. Вони великі, гарні, крупні, не міленькі. Пожалуйста, можна працювати. Попрацював, надів, відвернув, відставив. Рамочку заніс, світильника виключився. От такі, друзі, так що на весну я підготовляю, так цього року у мене з світу було трошки проблема, трошки було паршиво видно, то я собі сліпав в очках, то я собі таке, друзі, придумав таку систему. Так що такі, друзі, у нас обновки на сьогоднішній день, так що, знаєте, не смотря, буває таке, виходиш час, півтора, змерз, <laughs> чекаю назад до хати, бо холодно, але працюю, я ж кажу, підготовив там е, під ці, бо дуже багато цих лежаків, у мене дуже багато. Я вирішив, не буду розділяти їх так, щоб на такі ось секції робити. Поробив на більш так, як хватає лежака, буду робити такі отводочки, так як в мене є декілька маток старих, яких зробити з них можна, ну, в мене це тільки дві-три сім'ї, які буду робити, закладати маточники. О, то зроблю ще туди отводки, і так само будемо міняти матки, будемо підставляти і робимо все для свого того, що облегчить. Так що готуємося до весняного сезону, до матковивідного. Для себе, друзі, працюємо.
Така зола у нас з носа вже тече, так що прошу вибачення. Отак ми трудимося, друзі, так я сказав, перебіг всю пасіку, якось то прямо від початку до кінця всю пасіку перебіг, передивився, де треба підставив на край, на самий зад поставив пакетики, так чуть-чуть прорвав, видушив, чуть-чуть так, щоб вони не рвали пакетика, бо вони не поймуть, бо пакетики сухенькі, то вони можуть його не гризти. А як прорвеш чуть-чуть дірочку, пахне медом, вони ж не мають, і чуть-чуть мед виглядає, так вони їдять. Отакі в нас, друзі, справи. Так що вже все. От ще, ще у нас осталося днів чотири чи п'ять, і буде Новий рік, і вже таки помаленьку будемо стар... Ми й зараз готуємося, друзі, ні на що не дивимося, кажу, що зараз готуємося. І готуємо, вулики вже я приготовив вже. І, ну, покрасити зараз не покрасиш, бо ж холодно, самі розумієте. А буде якесь тепло. Ну, мі- е, сімейкам підставив везде, де треба, переглянув, попідставляв везде пакетики з медом, де треба переглянув, утеплені в мене хорошо, навіть і клейонка стоїть, но, ну, в вуликах сухо, о, так що передають ще снігопади сильні, е, холод передають, тому хай тихенько сидять в теплі і, і не рипаються. А ми тихенько готуємося, ще треба купити заградителів льоткових, ще треба купити, заказати цих мисочок, бо дуже губ, а чого так губляться, ви знаєте, не представляєте, що так губляться вони, треба придбати, ще щоб додати, бо буду закладати, знаєте, не буду закладати матки так всі разом, а поетапно. От в одно, в одній матку заберу, підставлю тут фотку, хай розвивається, закладу матки, виведуть, собі оставлю їм одну слідуючу, так, щоб, знаєте, не, не кожен раз в одній тій самій сім'ї виводити матки, а так, щоб було декілька сімей, щоб мені достатньо там дві-три закладки для того, щоб буду робити, якщо буде все нормально, буде травень місяць, сімейки наберуть сили, можна буде зробити по рамочці десь якісь отводки для того, щоб трошки увеличити пасіку. Хай буде, друзі, таке. Я розумію, що да, тяжко, але нехай вона буде. Вуликів дуже багато вже є, стільки вуликів я назбирав, вже стільки навіть не треба, але хай буде, десь поробить ці однорамочні отводки, десь будуть, як не для пасіки, не для сім'ї, то десь буде для поддержки, десь буде підсипати, десь можна буде підставити, то з крепких сімей буду по рамочці брати розплоду з бджолою, буду підселяти маточки, а туди буду ставити суші, дуже багато суші, дуже багато. Так що, друзі, є чим працювати. О, плани, планів багато, хочеться, є дуже багато ріпаку в мене цей рік, не знаю, як з гречкою, гре, і після гре, ріпаку буде гречка, як завжди, то взяток повинен бути, не знаю, як з соняшником, но не знаю, <laughs> ну, поки не знаю, но гречка і ріпак у нас буде. Тому стараємося сімейки притримувати, щоб вони були не голодні в цю пору, і хай собі спокійно, бачите, спокійно сидять, хоч під клійонку, казала, що там, під клійоночку, тихенько сидять, О, я не пам'ятаю, де, друзі, у мене одна сім'я, я ж так не бачу. Всі пчолки, це треба проконтролювати, що тут за сім'я, хай ну я передивлюся, знайду. Тако всі пчолки, друзі, не так стоять, так всі такого, а тако всі задом, задами догори, тако повністю відкрию. Яка це в мене сі вулик? Нехай я подивлюся, друзі, я тоді вам якби по сніму покажу, я покажу. Я так не бачу, друзі. Ну тут є так бджоли так догори, там по всякому. А то іменно всі пчоли стоять донизу так. Всі пчоли, нема ні одної бджоли, що була повернута до всі пчолки. Але я їм так само пакетика поклав. От де вона? Десь вона в мене є, хай я передивлюся, знайду. Я теж прорвав пакетика, підставив їм, не, не треба буде нічого, весною до весни з'їдять. Отакі справи, так що гляну, що то у нас нас похвилинна. Ще трошки є, пару минут. О, отакі, друзі, справи. Так що все время, що то робимо, працюємо, працюємо, то те, то те, то те. О, так що готуємося, переглядаю всі сім'ї, де, де, де слабачки утепляють, де. Ну, все, цей рік зимую повністю на клійонках, там будемо бачити, як воно буде, то там буде. Але, кажу, подивився, тако деякі сімейки попереглядав. Є багато слабачків, які сильно просіли після цих отрав. Але нічого, але нічого. Я тако, знаєте, спілкуюся з друзями дуже багатьох. Не тільки тебе, я дуже далеко дзвонив і дуже жалуюсь, що цей рік, друзі, міняється екологія, все міняється, друзі, все міняється, понятно, що зараз воно таке робиться, але що ти зробиш? Мусим, ми мусимо працювати, вже настроєно, все мусимо працювати з чимось другим вже. І ще трошки, вроді, вроді би чуть-чуть що то понімаємо, чуть-чуть. То так і, друзі, я собі такі підготовляю місце під матки виводити, підготовляю місце вибирати, е, ці яєчка вибирати, вулики приготовив. Так що, ну, до весни, вроді би, я готовий. Добре, друзі, миру на нашу країну основне. Якщо що не так, вибачайте, але я ж кажу, хай я знайду ту сім'ю, поки я так не бачу, щоб так пчолки стояли всі, так, тако всі повністю до єдиної, всі пчолки туди стоять. То треба з неї подивитися, може взяти з неї, якщо буде хороша сім'я, подивитися, може з неї взяти і маточку на вивод. Отаке. Добре, друзі, миру нам. Будемо працювати, всіх наступаючи з праздниками. О, будьте здорові. Все, всім пока, друзі.